Але нас мама розбудила газетою. Треба подумати цензурну історію. Пам-пам-пам-пам-пам. У мене, можливо, шизофренія.
Всім йо! Ви зрозуміли, чому сьогодні в гостях, ну як в гостях, у двіжку на інтерв'ю прийшов дуже, дуже попсовий, дуже крутий, дуже начитаний з історії вожатий Костя. Привіт, Костя!
Привіт, привіт!
У!
Сім'я!
О, <laughs> всім йо! Костя, у нас сьогодні буде три блоки, як з усіма, три блоки запитань. Це бліц запитання про тебе, потім запитання, які ми підготували, і запитання з інстаграму, де задавали їх наші читачі. Тож поїхали швиденько спочатку про маленький бліц для тебе. Костя, давай перше запитання. Коли вітати тебе з днем народження?
21 липня.
Супер, 21 липня. Це що за знак зодіаку?
Полурак, полулев.
Раколев.
Раколев.
Це в день, коли переходить з одного в інший, чи як це?
Да, вночі, да. Прям буквально.
Тобто ти раколев.
Раколев.
Добре. <laughs> Скажи, будь ласка, який твій улюблений колір?
Зелений.
Зелений? Да, зрозуміло. А улюблений фільм, який справ на тебе враження?
Зоряні війни.
«Зоряні війни»? Яка частина, чи всі?
Всі, ну, напевно, найбільше четверта.
Вся сага?
Нова надія.
Нова надія, треба подивитись буде. Взагалі всю сагу. Яку україномовну книгу твоя улюблена є? <laughs>
А, окей, давай буде Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер. Яка частина?
П'ята.
Кубок вогню. Чи ні, що це?
Ні, Орден Феніксу.
Орден Феніксу. Яку музику ти слухаєш? Який твій улюблений жанр чи виконавець?
Реп і, напевно, Ярмак.
Є. Санька, привіт. Прикинь, Саня подивиться це інтерв'ю, це буде прикольно. Добре, це отакий маленький бліц. Поїхали з запитанням. Да?
Поїхали.
Ти один із тих, вже з цієї когорти, хто був і дитиною у двіжку, і потім став вожатим. Чи пам'ятаєш ти свою зміну, першу зміну, як ти взагалі потрапив в двіжок, свою першу зміну, своїх перших вожатих?
Угу.
Розкажи, будь ласка.
Моя перша зміна — це була друга зміна 2015 року. Перші вожаті був Макс Зибар і Каріна. І ми, наш загін називав команда.
Команда, загін на той час, да.
Да. Да, команда загін називались «Пакети». Ми взяли кубок лідера, поїхали гасати в аквапарк. І ні, це була найкрутіша зміна, і в той момент я зрозумів, що хочу продовжувати сюди їздити і потім вже працювати. Я думаю, навіть як педагогу для мене двіжок дав те, що цей старт, чому я захотів стати викладачем в майбутньому.
А скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш свої емоції, от коли ти їхав, ти ж не розумів, куди ти ще їдеш, ну в який табір, що там буде? Ти пам'ятаєш свої перші емоції чи ні?
Да, в мене просто до двіжку було близько 18 таборів, чи 80 не сказав. І тому, ну, в мене було, ну, табір так табір, нічого такого прям вау я не очікував. А двіжок змінив все дуже швидко, і для мене табір відкрився зовсім з іншої сторони. Я навчився виступати на сцені, я навчився щось там монтувати, якісь скіли здобув собі, які залишились до кінця життя. І, напевно, поборов велику кількість своїх страхів, тому емоції до... Коли їхав, такі, ну, табір, кожен рік їжджу в табір новий. А це табір, в який я захотів повернутися. Єдиний табір, в який я повернувся декілька разів як дитина, і потім вже працювати поїхав.
Тобто ти був у 18 таборах, кожен раз по одній зміні лише?
Да, так.
Всю Україну об'їздив. Прикольно.
Угу.
Розкажи, будь ласка, якась, чи була в тебе цікава історія, можливо, там зі зміни пакетів або з іншої зміни, і чи була якась романтика в таборі?
Так. Так, цікава історія. Ну, прям, да.
Не обов'язково в двіжку, просто романтика в таборі і цікава зі зміни.
Да, романтика, я вперше поцілувався в таборі. Да, і перше кохання в мене було в таборі, але це було прям, ну, дуже дитяче, напевно, 7 років. Ну, не можна сказати прям кохання-кохання, але перша така захопливість, вона пов'язана з табором, це так. І, звісно, ось в двіжку, коротше, в мене такий прям шаблон був до і після спілкування з дівчатом. Вважати настільки кльово пропрацювали з нами, що бар'єр якийсь спілкування, в якому, ну, там, перебувають хлопці певний час, він пробився. І ось я пам'ятаю чітко зміну пакети, що в нас загін, ми всі там танцювали мідляки, ми всі постійно тусили разом, і в нас взагалі не було якихось таких, ось, знаєте, проблем, страхів і так далі стосовно цього. Тому це прям респект, це прям чіткий спогад.
Якась кумедна, весела історія з дитинства. Давай почнемо з дитинства, потім підемо до табору, а потім вже, можливо, з дорослого життя. З дитинства цікава історія якась є в тебе?
Я не знаю, наскільки вони ці <laughs> це цензурні.
Я просто знаю тебе, ти просто кладязь смішних історій цікавих.
Да, треба подумати цензурну історію. Ми їхали відпочивати в Крим, селище міського типу Сімеїз.
Про неї.
І мама поїхала на 2 дні раніше, а я якраз повертався з табору, чому ми з татом їхали пізніше. І ми приїхали з татом і довго дуже шукали будинок. Вже ніч, коротше, ми його так і не знайшли. Там був такий парапетик, папа, не знаю, в нього не було мобілки тоді. Ну, коротше, ми не знайшли ні дім, нам не було можливості дозвонитися. Ну, коротше, давай тут переночуємо. Ну і ми спали з татом на парапетом, утром нас мама розбудила газетою. Ну, тато сильно вигріб, а я, ну, <laughs> пішов на море купатись, мені було достатньо весело. Ну, це, напевно, така наймиліша весела історія.
В таборі була якась цікава історія, яка тобі запам'яталась?
Є навіть блок історії, коротше, як це називає. Був такий захід, як цирк в двіжку. І виходить, що він був прям всі три зміни поспіль, які я їздив. І три зміни поспіль, коротше, я грав директору цирку. Ну така, коротше, умовна роль. І три зміни поспіль, я кожну зміну я собі обіцяю, цей раз я не накосячу на сцені. І кожен раз я щось то не сказав, то забув взагалі, що мені треба виходити. І просто три зміни, ось так от я втиканав на одній тій самій ролі. Я кожен раз собі обіцяв, що впораюсь з цим.
А ти директором цирку був, бо ти схожий на Карабаса-Барабаса?
Я думаю, що приблизно так і орієнтувався загон, коли <laughs> обирав мене на цю роль. Ну, ні, в перший раз, коли косячив, я в другий раз я собі обіцяв, такий, я з цим впораюсь, і все одно косячив. І в третій раз теж не.
Розкажи, будь ласка, про своє хобі. Чи є в тебе хобі, чим ти займаєшся, крім... Взагалі, ми знаємо, що ти працюєш у школі, вчителем історії, ти професійний історик, у нас закінчуєш бакалаврат, так?
Угу. Угу.
Розкажи, будь ласка, яке в тебе хобі, чим ти займаєшся, крім роботи?
Я люблю читати, люблю, у мене досить дивне хобі, люблю вишивати бісером або малювати картини по номерам. Це, типу, така моя рефлексія, це як вже прям соло-соло. І грати в комп'ютерні ігри, дивитися всякі анімешки, фільми, серіали, все це всьому цьому шарити. Це для мене навіть як друга професія, я так собі прикидую. Що якщо що, я піду просто на YouTube розповідати про все гіковське. Ну це все, що охоплює субкультури, типу там Marvel, DC, аніме, відеоігри і так далі.
А Лего збирати ти забув.
Умовний термін гік. А, ну Лего теж туди входить. Я колекціоную Лего, це прям віддушина, дуже дорога віддушина. І я допомагаю в церкві. Я пономарь в церкві, да, допомагаю, вірю в Бога з дитинства, і потім були куча особистих моментів, які мене переконали у вірі, і та, це мій особистий постулат. Дуже важливо, до речі, все це ніколи не нав'язувати. Ось ще такий прикол, що треба про це говорити тільки тоді, коли питають, самому не розповідати.
В двох словах, будь ласка, розкажи, от хто такий пономар, чим він займається, ну, тобто в церкві.
Пономарі – це, ну, умовна людина, яка символізує Янгола, він знаходиться у вівтарі, і в вівтарі він допомагає священникам правити службу. Тобто всі технічні, фізичні моменти, які там є, подати, приготувати, зробити, щоб все було якісно, швидко виконано.
Ну, тобто, я розумію, що якщо священник виходить з кадилом, всіх обдимлювати, тобто розпалюєш кадила саме ти.
Абсолютно вірно, да, приблизно такі є.
І набираєш воду на Пасху, да?
Воду, да, все це є.
Такі, можливо, якщо порівнювати, ну, щоб зрозуміти, такі, як адміністратор, да? Це можна так порівняти?
Умовно, я думаю, що можна, да, адміністратор або менеджер.
Умовно, звичайно.
Ми поговорили про тебе як дитину в двіжку, да? Розкажи, будь ласка, чи пам'ятаєш, коли ти їхав вожатим у двіжок, які були твої емоції, тому що ти був з тієї сторони табору, да? Дитиною відпочивати, кайфувати. Тут же ти їхав, пройшовши школу вожатого, ти їхав працювати з дітьми. Твої відчуття, переживання, взагалі, що ти думав собі, справдились вони чи ні, і чи ти пам'ятаєш свою першу команду?
Так, а можна ще історію перед цим?
Звичайно, якось.
Да, коротше, остання моя зміна в двіжку дитиною, це був 2018 рік, і ми викликали таксі їхати додому. Приїхало таксі, і, коротше, я дуже сумний був. Я їхав прямо сльози на очах, і він мені каже: да нічого ти страшного, повернешся, коли вже виростеш, будеш працювати тут. Проходить декілька років, ми переїхали з родиною, і цей таксист опинився нашим сусідом в новому будинку. І, коротше, він мене завозив вже вважатим туди. Я до нього підходжу, кажу: дядь Жор, завезете, будь ласка, в табір. Він каже: о, так ти вже йдеш працювати? Кажу, да. І пройшло 3 роки, і я повернувся працювати. Ось такий таксист віщун, віщий таксист, віщий дядя Жора.
А він точно таксист? <laughs> Може він якийсь ще.
Може, ну він, до речі, схожий на Тараса Григоровича, може він теж якийсь пророк український. Да, першу команду пам'ятаю, звісно, все було не прям супер. І я думаю, це і брак досвіду, і проблема в комунікації, в тому числі і моя з напарником. Але мені весь колектив допоміг перемогти проблеми, які були на зміні. І мені здається, впоратись так, що діти, які були навіть вперше в таборі, в загоні, вони потім неодноразово повертались до табору і на зимові зміни, і на інші літні зміни. Тому мені здається, що з позицією, що дітям сподобається відпочинок і вони хочуть повернутися, я впорався в той момент. Ну, я з напарником.
Скажи, будь ласка, ти як вже дитина, як вожатий двіжку, які б ти лайфхаки по адаптуванню, по якомусь себе самовиявленню для дітей міг би сказати? От, щоб краще себе почувати в колективі дитячому.
В першу чергу погоджуватись на всі ігри, що пропонують вожаті. Ось це, напевно, найголовніше. Дуже часто, що, коротше, дитинка, я не буду, я не хочу, ось це проблема, що треба самому погодитись один раз, і ти від цього кайфанеш. Тобто погоджуйтесь на всі ігри.
Зараз буде блок запитань з Інстаграму. От. Тут, ти ж розумієш, тут питання можуть, що завгодно, що писали в Директ, те й буде.
Угу.
Що для тебе найважливіше у роботі з дітьми?
Емоції.
Емоції.
Емоції, які тобі дають, які ти віддаєш, як саме?
Це такий постійний обіг. Якщо що ти віддаєш, то і отримуєш. В цьому і прикол. Це просто повна перезарядка себе. Робота саме з дітьми в таборі, я на цьому наголошу. Що працювати з дітьми в таборі — це зовсім по-іншому, ніж працювати з дітьми в школі.
Угу.
Це повністю перезарядити себе.
Бували, <laughs> я від себе одразу запитання. Бували в тебе діти, які тебе бісили на зміні?
Так, я не хочу тикати пальцем <laughs> в радіусі. Ну, звісно, були які там. Ну, не до бешенства, але.
Угу.
Кльова історія з потолком, моя улюблена.
Ну, розказуй.
Да, значить, виїхали ми вже зі останньої зміни літа 21-го року. Я приїхав, виспався такий, все класно. Повідомлення від Олександра В'ячеславовича, фотка потолка, а там слід, коротше, кросівка.
Да, на потолку, на стелі.
Да, на потолку. І ми такі, типу, що як ми це провтикали, якого комнат, чи якого загону комнати?
Дуже цікаво.
Такі, моя. Ну все, поїхали. Поїхали фарбувати одну комнату, пофарбували весь поверх хвилі.
Крайнє запитання від Інстаграму. Костя, як в тебе виходить бути водночас суворим вожатим і такою супердоброю булочкою з корицею?
Не знаю, у мене, можливо, шизофренія.
Все, так коротко.
<laughs> Така відповідь.
Це буде перший тізер. Це буде перший тізер, типу, можливо, мене шизофренія. Останнє запитання, котре я задаю всім. Уяви капсулу часу, зараз ми записуємо. Що б ти побажав собі на 5 років, 10 вперед, був твоєю такою відправною точкою, що б ти побажав собі в майбутньому?
Я хочу, щоб через 10 років в освіті все було добре, і я до цього мав безпосередню участь. Зробити все, щоб освіта і діти в Україні були щасливі.
Дякую, з нами був Костя, така <laughs> та прикольно, міні-інтерв'ю таке ми зробили. Все, Костя, па-па, до зустрічі на змінах.
Муа!